Продовжуємо випуск і переходимо до найгострішої до війни теми – пандемія коронавірусу. Про ситуацію із захворюваністю в Запоріжжі і як діють лікарі у воєнний час дізнавалася противірусна Анастасія Тацій.
Поки українські захисники женуть загарбників геть, лікарі активно борються з іншим ворогом – коронавірусом. Зокрема, як зазначають медики, з початком повномасштабного вторгнення ситуація із захворюваністю відійшла на другий план. Однак пандемія нікуди не зникла та щодня продовжує вражати імунітети громадян.
Коронавірус б'є по тим же самим органам-мішеням, да, серцево-судинні, нирки, цукровий діабет. Але в цей раз пневмонії не такі тяжкі, або їх зовсім немає. Тобто важкість хворих зумовлена загостреннями всіх своїх хронічних захворювань. Пневмонії не тяжкі, пневмонії, як правило, не кисневозалежні, а вся важкість захворювання зумовлена хронічними захворюваннями.
За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб, протягом останнього тижня на Запоріжжі зафіксовано 167 нових випадків зараження КОВІД. Для порівняння, у довоєнний час за аналогічний період реєстрували 500 інфікованих на добу. Найуразливішими залишаються люди похилого віку.
Якщо в тому році, в цей же період, да, у жовтні, це була така самий пік, і надходило до 25-30 хворих на добу, то тепер 2, 1. Важкість захворювання на цю хвилю теж відрізняється від специфіки захворювання в минулі рази. Вікова категорія все ж таки ті, кому 70+. Якщо у минулі рази це були переважно середній вік, да, від 40, да, або молодше, 50-60 і більш вікові хворі.
Триває і вакцинація. За останню добу щеплення проти коронавірусу отримала 481 особа. Медики зазначають, вчасна імунізація допоможе перенести захворювання у легкій формі.
Прошарок людей, які вакциновані, все ж таки у нас великий. За рахунок цього немає такої великого сплеску захворюваності. І за рахунок мутації вірусу, коли він мутує, він все ж таки ослабляється. Тому немає таких тяжких вже наслідків захворювання.
Запоріжці зазначають, навіть в умовах воєнного стану вони не ризикують власним здоров'ям та намагаються дотримуватись усіх правил безпеки.
Маску інколи вдягаю, коли багато людей, скупчення.
А ви вже хворіли взагалі коронавірусом?
Да, хворів.
Так?
Да.
Як ви перенесли?
Ну так, Дуже складно, але переніс. Я в лікарні лікувався через реанімацію.
Вакцинация обязательно, мы все провакцинировались. И маски, ну, маски на территории больницы обязательно, потому что за это увольняют, если ходишь без маски. Работники, я имею в виду. Я пока не одеваю, ну, прошлась, потому что погода, задыхаешься.
Я ношу в транспорті, в поліклініку, в больницю, але на вулиці не ношу. Перенесла, ходила в лікарню, з усіма в місті сиділа в черзі до того участкового лікаря. І все.
Важко.
Важко, важко, дуже температура була, сили не було, апетиту не було. Ну, вижила.
Лікарі прогнозують, підступні мутації коронавірусу можуть призвести до нової хвилі захворювання цієї осені. Варто попіклуватись про власне здоров'я наперед, зокрема, уникати місць масового скупчення людей, не забувати про засоби індивідуального захисту та вакцинацію.